Чим корисний відразу наш вебінар буде вам, як відео і як такі додаткові матеріали? Вся справа в тому, що в ході цього вебінару ми розглянемо деякі дуже цікаві аспекти, можливо, навіть деякі суперечливі, які і, наприклад, перевіряючі органи не зовсім правильно трактують. Ми будемо давати там посилання на літературу в цьому випадку, що як робити з приводу роботи з мірним посудом, деякі аспекти роботи з вагами. Звичайно, поговоримо про концентрації і про найбільшу таку проблему – це що таке нормальна концентрація, хоча цей термін зараз не дуже рекомендують вживати. Все це ми з вами подивимося в цьому вебінарі, поговоримо про актуальні проблеми роботи аналітики з точки зору техніки безпеки, що там теж є дуже багато нюансів, про які часто забувають. І я надію, що наш вебінар буде вам в цьому випадку досить таки корисний. Отже, почнемо ми із мірного посуду. Ну, мірний посуд, в основному тут наведені деякі такі приклади на рисунку, звичайно, його більше використовується в аналітичній лабораторії, тут немає там конічних колб там для титрування, іншого там причиндалля. Але ми в основному будемо говорити з вами про мірний посуд як один із найбільш важливих елементів з точки зору отримання коректного результату. І тут, коли ми подивимося, перше за все, на скло. Ну, в виробництві заготовок і потім те, що йде в виробництво мірного посуду, в основному використовується два типи скла. Перше, це у нас йде скло натрієво-кальцієве. Ну, я тут даю як приклад торгової марки Araglass для колб. Ну і також мірних піпеток дуже часто використовується боросилікатне скло. Я б сказав, би взагалі зараз в більшості використовується. Зазвичай дається марка скла 3,3. Ця цифра пов'язана із термічним коефіцієнтом розширення скла в цьому випадку. І ці типи скла, вони відповідають суворим лабораторним вимогам щодо хімічної та фізичної стійкості. Я відразу зазначу, що найбільш таким склом, яким я рекомендую використовувати, це є боросилікатне скло. Воно володіє найменшим температурним коефіцієнтом розширення, що дуже важливо. І про цей аспект ми будемо згадувати сьогодні, не хочу забігати наперед. Також воно є одним із найбільш хімічно стійких, але Будь-яке мірний посуд, взагалі будь-який скляний посуд, навіть такий міцний, як боросилікатний, він не любить ну, таких досить концентрованих розчинів лугів, до плюс іще й до цього температура. Тобто, в принципі, у них зберігати в такому скляному посуді, в будь-якому скляному посуді концентрований розчин лугів не бажано, це буде призводити до корозії скла в цьому випадку. І такі ж концентровані розчини, ну, не зовсім бажано використовувати також при роботі із боросилікатним склом, ну, особливо, якщо якісь, ще раз говорю, йдуть нагрівальні речі. Як в такому випадку виходити з такої ситуації, коли ми говоримо про фізичну хімічну стійкість скла, про фізичну ми ще будемо згадувати теж в цьому випадку, про хімічне. Ну, я нагадаю, що деякі компанії-виробники мірного посуду, вони